Дякуємо Богу, дорогі радіослухачі, за те, що ви залишаєтеся разом з нами у ці святкові дні Різдва Христового. Бог для людей післав на землю свій дорогоцінний подарунок, свого єдинородного сина. Але ми ми ж насправді не заслужили тієї великої милості, яку дав нам незаслужено Творець, в лиці Ісуса Христа. Тому це найдорогоцінніший дар для живучих на планеті Земля, яким ми, як християни, повинні цінити впродовж нашого життя. На Різдво та новий рік у світі є така цікава старовинна традиція, яка свого часу знайшла своє місце і в Україні. Це коли один одному люди дарують подарунки близьким, рідним, знайомим, які заслуговують уваги, і це добре, бо дуже добре пам'ятати тих, хто є дорогоцінним для кожного з нас, та висловлювати таким чином свою до них любов та пошану. А як багато сьогодні людей, які живуть довкола нас, наших ближніх, які обділені любов'ю. Повагою та просто людським співчуттям, дорогі друзі. Всі, хто чує зараз це послання, бажання небесного Отця передати свою любов через нас, його дітей довколишнім, які потребують цього. Ми є його руками та його інструментом, який він хоче використовувати для своєї слави, і це можливо робити сьогодні в наш час. Ви запитаєте, як? Для цього не треба багато. Перше, нехай Дух святив цю хвилину, дасть вам на пам'ять людей, які можливо живуть поруч вас це сироти, вдови, інваліди, також старші люди, які зводять кінці з кінцями, виживаючи на пенсію, яку завжди не хватає. Друге. Зайдіть в крамницю або в супермаркет чи на базар та купіть цукерки або невеликий продуктовий пакуночок, можливо, іграшку, або можливо, ви щось маєте в себе вдома, все, що Господь покладе вам на серце. Третє: зайдіть до вашого сусіда або ближнього, які вам прийшли на пам'ять через Господнього духа. Та принесіть свій дар, який ви придбали, або, можливо, навіть і приготували на кухні, і поділіться з ними, пригостіть їх, нагодуйте. Якщо це сирота або інвалід, обніміть, пригорніть, скажіть добре слово, привітайте святом, і навіть помоліться разом з ними за них. І ви побачите власними очима, як Отець Небесний через вас вильє свою благодать та наповнить своєю любов'ю цих людей. А ви получите неймовірну насолоду від того, що власноруч стали посудиною, яку використав для своєї слави Господь. І це є великий привілей Бо християнство це жертовне життя. Ціль якого служити Богу служачи людям, дорогі друзі, нехай благословить вас Господь і допоможе вам зробити цю добру справу, щоб ви були не тільки слухачами, але і виконавцями Божого Слова, яке навчає нас любити свого ближнього як самого себе. Поспішай творити добро. І сонце на небі ще світить, прийде час, що поможе воно, твоє серце холодне зігріти, поспішай творити добро всім, кого у житті ти зустрінеш. Прийде час, що поможе воно, коли птахом цю землю покинеш. Поспішай творити добро, не чекайте ніколи заплати, прийде час, що поможе воно, коли буде Господь нас питати. Поспішай творити добро. Хліб біленький усім роздавати, прийде час, що поможе воно, якщо будеш і ти голод мати. Поспішай творити добро, дай води, хто не може піднятись, прийде час, що поможе воно, якщо будеш і ти лікуватись. Поспішай творити добро. Час короткий, та швидко минає. Прийде час, що поможе воно, коли іспит життєвий. Настане ще раз і ще раз вітаємо вас, дорогі наші радіослухачі, з Різдвом Христовим, та залишайтесь надалі на хвилях нашого з вами, українського християнського радіо Маяк Віри. Бо ми працюємо для вас та разом з вами. Нехай благословить кожного з нас Господь. В ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Амінь.